Доброго дня, я Горбач Ірина Геннадіївна, учениця четвертого А класу Козелецького ліцею номер один Козелецької селищної ради Чернігівської області. Хочу представити вам свій експериментальний дослід з предмету "Я досліджую світ" на тему дослідження хімічних і фізичних властивостей рідин між собою. Метою дослідження є порівнювати рідини, описувати їх властивості, встановлювати залежність між властивостями та застосуванням речовин. Зараз я буду проводити дуже цікаві досліди. Перший мій дослід буде танцююча гречка. Для цього нам потрібно банка з водою, харчова сода, гречка та оцет. Ми висипаємо соду у воду та перемішуємо її, щоб вона розчинилася у воді. Насипаємо гречку та виливаємо оцет. А зараз спостерігаємо результат, як танцює гречка. Отже, ми бачимо в даному дослідженні, коли харчова сода взаємодіє з оцтовою кислотою, при цьому утворюється вуглекислий газ, який піднімає і опускає легкі зернята гречки. Третій дослід – танець молока. Для цього нам потрібно тарілка, склянка молока, три барвники та рідке мило. Наливаємо молоко в тарілку та капаємо фарбники. Беремо рідке мило та капаємо посередині та дивимося результат.
Отже, ми бачимо, що рідке мило вступає в реакцію з молекулами жиру молока, внаслідок чого вивільняється кінетична енергія, що і змушує рідину рухатись. Третій дослід – лавова лампа. Для цього нам потрібно оцет, харчова сода, барвники та прозора ємкість з олією. Насипаємо соду та розмішуємо. Додаємо фарбники та наливаємо оцет та дивимося результат. В даному досліді ми бачимо взаємодію харчової соди і оцетової кислоти, які утворюють вуглекислий газ, який піднімає і опускає краплі кольорової води, утворюючи красиве видовище. Четвертий дослід – сірники та вода. Для цього нам потрібно миска, пластилин, сірники, стакан з водою та стакан без води. Беремо сірники та втикаємо в пластилин.
Наливаємо воду. Запалюємо сірники. Накриваємо стаканом. В даному досліді ми побачили, що коли сірники згасли, то вода сама всмоктується у склянку. Це тому, що в склянці закінчилося повітря. Тиск зменшився через горіння сірників.